Привіт усім! І нещодавно завершився сезон в англійській прем'єр-лізі, тому час зробити команду сезону АПЛ. Після Бундесліги наступним йде АПЛ. Традиційно я починаю із воротаря, і я поставлю не Давіда Де Хею, який виграв золоту перчатку цього сезону. Я поставлю Арона Рамсдела із лондонського Арсенала. 38 ігор в цьому сезоні, в середньому 3 сейви за гру та 14 сухих поєдинків. Граємо по схемі 4-2-3-1. Я починаю збирати з захисників. Зліва зіграє Олександр Зінченко, 27 ігор, 1 плюс 2 по гол плюс пас, і 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Загалом трансфери Арсенала влітку були просто фантастичними. Вони підписали тих гравців, які їм потрібні. Загалом це Зінченко та Габі Жезус, які внесли дуже-дуже великий внесок у те, що Арсенал нарешті потрапив до Ліги Чемпіонів. І Зінченко був один із прикладом гравців для Арсеналу, навіть іноді виходив на матч із капітанською пов'язкою. Це дуже-дуже великий прогрес Зінченка, тому що він нарешті почав грати в клубі в основному складі. Правий захисник Трент Олександр Арнольд, попри не дуже вдалий старт для Трента, він все одно набрав форму і потім почав грати. Навіть у нього був прогрес у плані захисних дій. Трент Олександр Арнольд в цьому сезоні провів 37 матчів, зробив 2 плюс 9 по гол плюс пас та в середньому робив 2 відбори та одне перехоплення за гру. Переходимо до пари центральних захисників. Тут Габріель Магільянеш із Арсенала, який провів 38 із 38 матчах в сезоні. Це підтверджує, що Габріель незмінний гравець в лондонському Арсеналі. 3 забитих м'ячі та в середньому один відбор та одне перехоплення за гру. Другий це Натан Аке із Манчестер Сіті, 26 ігор, 1 гол та 1 відбор та одне перехоплення в середньому за гру. І теж ми бачимо, який прогрес від Натана Аке в цьому сезоні під керівництвом Хосепа Гвардіоли. Почну я пару опорних півзахисників. Перший це Родрі, 36 матчів, 2 плюс 6 у іспанського опорника в цьому сезоні, 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Другий це Граніт Джака із Арсенала, 37 матчів і 7 плюс 7, в середньому один відбор за гру. Зараз ми побачили кращу версію Граніта Джаки в своїй кар'єрі і, на жаль, напевно, він покине лондонський клуб по завершенню цього сезону. Переходжу до трійки атакувальних півзахисників і під нападником зіграє, звісно ж, Кевін Де Брюйне. 32 гри і 7 плюс 16 у бельгійського півзахисника атакуючого в цьому сезоні і ще один топовий сезон від бельгійця.
Справа зіграє Мохамед Салах. Єгиптянин провів 38 ігор, тобто всі ігри в сезоні, теж один незамінимий гравець у Ліверпулі. І зробив він 14 плюс 11 в цьому сезоні. Дуже непогана статистика від Салаха. І він є зараз лідером Ліверпулю. Маркус Решфорд зіграє і зліва 35 ігор і 17 плюс 5. Ми побачили одну з найкращих версій Маркуса Решфорда. Особливо після чемпіонату світа Решфорд був просто один з найкращих гравців в АПЛ. Очікувано, що в центрі нападу зіграє Ерлінг Холланд. 35 матчів, 36 забитих м'ячів, 8 асистів, золота бутса та найкращий гравець сезону в англійській прем'єр-лізі по версії АПЛ. Тренером буде Хосеп Гвардіола, як хто, як не він. 38 матчів, 28 перемог, 5 поразок та 5 нічих у Пепа в цьому сезоні. Зараз я переходжу до гравців, які будуть на лаві для запасних. Голкіпер Давід Де Хеа, 38 матчів, 3 сейви та 17 сухих матчів в АПЛ в цьому сезоні. Це рекордна кількість серед голкіперів в цьому сезоні. Йдемо далі. Люк Шоу, 31 гра, 1 плюс 2, 2 відбори та одне перехоплення за гру. Також Іван Перішич, 34 гри, 1 плюс 8, 1 відбор та одне перехоплення. Кіріан Тріп'єр, який є один з лідерів Ньюкаслу, який вийшов до Ліги Чемпіонів. 38 матчів, 1 плюс 7, 2 відбори та 2 перехоплення. Тяго Сільва, попри дуже поганий сезон від Челсі, Тяго Сільва все одно був один із лідерів цієї команди та провів, як завжди, дуже гарний сезон. 27 матчів, 2 асисти, 2 відбори та одне перехоплення за гру. Томаш Партей, 33 гри, 3 голи, 2 відбори, одне перехоплення за гру. Бруно Гімарайнш із Ньюкасла, 32 матчі, 4 плюс 5 в цьому сезоні, 2 відбори та одне перехоплення. Бруно Фернандеш, 37 матчів, 8 плюс 8 та 2 відбори за гру. Жоелінтон, який знайшов свою позицію в центрі поля, 32 матчі, 6 плюс 1, 2 відбори та 2 перехоплення. Мартін Едегор, 37 матчів, 15 плюс 7. Це дуже топова статистика, це кращий сезон Едегора в кар'єрі. Букайо Сака, 38 матчів, 14 плюс 11. Габі Жезус, 26 матчів, 11 плюс 6. Роберто Фірміно, 25 матчів, 11 плюс 4. Калум Вілсон, 31 гра, 18 плюс 5. Ріад Марес, 30 матчів, 5 плюс 10. Мартінеллі, 36 матчів, 15 плюс 5. Айвон Тоней, 33 гри, 20 плюс 4. Та Харі Кейн, 38 матчів, 30 плюс 3 в цьому сезоні у Харі. На цьому в мене все. Тому подякуємо командам, гравцям, тренерам за цей топовий сезон в АПЛ. Було реально дуже багато топових матчів. Тільки згадати Арсенал Борнмут 3-2 або Арсенал Ліверпуль 2-2 та інші матчі. Слава Україні! Поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на канал та на телеграм-канал. До побачення.